Це Кирило, син прикордонника Сергія Дубова, який після повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь, а згодом потрапив у російський полон. У березні 2022-го Кирило з матір'ю та братом евакуювалися до Львова. Тоді не змогли забрати із собою улюбленця сім'ї – котика Арчі. Коли батька звільнили з полону, Держприкордонна служба дала сім'ї квартиру у Львові. Кирило дуже сумував, що не може запустити першим у помешкання свого Арчі, тому повісив у кімнаті малюнок з котиком.
Це картина по номерам. Я її дуже захотів, коли побачив у магазині, тому що вона мені дуже сильно напомнила мого котика Арчі. Ну, він, на жаль, зараз у Маріуполі, але коли він приїде, ця картина буде для нього. Я її повішу ось тут, і він буде приходити і на неї дивитися. Ну, тут моє спальне місце, ну, ось так.
Котик Арчі залишався в зруйнованому Маріуполі. За ним по можливості доглядала бабуся Кирила.
Ну, він там був у тещі. Після всього того, що він там пережив, ті бомбьожки, і голодуху, і все це, ну, його потім, ну, там же ж взагалі ж була історія, що, ну, вважали його, що він загинув, там квартира, що взорвалася, і що він загинув. Ну, а потім теща там щось пішла подивитися, там вже там півтора місяця пройшло, і він, ну, і побачила, що, ну, вона і не сподівалась, сказала, що навіть не хотіла заходити в квартиру, тому що, ну, не хотіла на це, ну, це улюбленець цей був. І заходить, а він там, ну, щось там, корм якийсь то там, що мішок корма був, він ото його там потрохи їв, там, ну, і худий такий був, вона його забрала до себе. Ну, а потім у нас вийшло тещу евакуювати звідти, і вона ото 3500 кілометрів з ним в той, ну, валізі в той для котів, через там тих кучу кордонів і привезла.
Кирило був у розлуці з Арчі більше року, але вірив, що рано чи пізно він обійме свого котика. І цей день настав. Бабуся хлопчика разом із твариною змогла виїхати з Маріуполя до Львова. І тепер під символічним малюнком на стіні спить Арчі. Усе так, як мріяв Кирило.
Дуже сумував. Ми якийсь час думали, то, що його вже взагалі немає, але він є. <laughs> Це добре.
А от ти пам'ятаєш той день, коли він сюди приїхав? Як то було?
Так. Ну, це було вечором пізнім. Ми зустрічали його з бабусею. Потім ми приїхали додому. Він спочатку дуже облюбив нашу кладовку, а потім він вже став таким царем у квартирі, і все було добре.
Ну, ти щасливий був, так?
Так, дуже щасливий. Ми його чекали дуже довго.
Ти вже, певно, думав, що він вже і не живий, так?
Так, ну ми коли, допустимо, їхали у поїзді у Львів, то нам сказали, то, що квартира типу згоріла і все. І ми думали, то, що його вже немає.
Сім'я не може натішитися з того, що їхній пухнастий друг Арчі знову з ними.
Вони тут взагалі раділи так, щоб поверненню блудного цього кота.
Тішився дуже.
Та тішились, та вони і зараз їм тішаться вони.
Ну, найменший, певно, так? Хто найбільше тішився, коли
Та ну, напевно ж, Кирил самий молодший, хто, да, дружина. Та всі вони його, та вони його і зараз з рук не випускають. <laughs> Його це навіть трохи, я так дивлюсь, нервує того Арчика. <laughs>
Та Арчі не один котик у сім'ї. Поки на нього чекали, взяли з притулку херсонського котика Зефіра.
Ми його взяли у притулці домашніх тварин. Тут у Львові, він з Херсону, його звати Зефір. Який він гучний кіт.
Кирило тепер точно знає, мрії збуваються. Головне – вірити і чекати.